Ігоря Сулиму спіткала ворожа куля під Іловайськом. З пораненням руки він потрапив до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Звідси полетів на тримісячну реабілітацію до Литви. Дві складні операції врятували хлопцеві руку.
Там таза витаскали кость і поставили мені в руку, через те, що мені пуля потрощила кості в руці. І так вийшло, що я довгий час чекав на реабілітацію, через те, що в мене були рани глибокі, та не можна було операцію робити.
У Литві, каже Ігор, за ним доглядали немов за рідним. Допомагали і одягом, і грошима, і на екскурсії возили. Навіть у Латвії встиг побувати.
Показував всі міста: Трускінінкай, Палангу, Клайпеда, Ніда, Вільнюс. І да, інші були, які я навіть не запомнив, через їхню назву велику.
У Литві залишаються ще чотири поранених з України. Таку співпрацю продовжать і наступного року. Литовська сторона візьметься за реабілітацію військових, надаватиме ліки та медобладнання.
В начале следующего года, две тысячи пятнадцатого года, мы каждый месяц, есть политическое решение принимать по четырех, по четыре украинских ребят раненых для реабилитации в Литве, ну, на, через круг, круглый год.
Наразі в обласній лікарні Дніпропетровська знаходиться більше сорока поранених. двадцять з них потребують складної та довгої реабілітації.
Все они требуют реанимационной помощи. Другие находятся в травматологии, нейрохирургии, в хирургии. У нас очень сильно напряженно работает оборудование в больнице Мечникова, круглосуточно. И мы будем рады, если наши литовские друзья нам окажут помощь.
На Дніпропетровщині допомогу пораненим надають п'ятнадцять медичних закладів, тому все обладнання, яке надходитиме з Литви, буде розподілятися між ними.
Это э, в основном расходные материалы для оказания неотложной помощи, э, равно как и оборудование. Мы будем обсуждать э, целесообразность нахождения того или иного оборудования в каждом конкретном лечебном учреждении.
Та українських військових лікуватимуть не тільки литовські медики. У січні наступного року поранені поїдуть у медичні заклади Польщі. Перемовини ведуть і з іншими європейськими країнами.